Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати ось ці чудові томати. Так, що я буду готувати, ніхто не здогадається. Так що я не буду довго, довго чекати відповіді від вас, так? Я буду готувати мармелад. Так, з томатів. Але ж я ще буду додавати щось. І я хочу трошки розповісти. Я так побачила отаке. Ну, залишилось, вже пов'яла і зізріла, так, покрасніла. А я купила ось так виглядала. І ціла така велика сітка. І я так да, навіть не прочитала, <laughs> зразу схопила, бо думала, що це фізалис. Так, а виявилось, це якісь зелені сливи. І вони ніякого смаку не мають. Ось такі. Ми їх додавали до смузі. А я думала, що я зараз щось таке приготую, смачненьке, томатиків законсервую з фізалісом. Не вийшло. Потрібно самому садити. Так що це слива з кісточкою. Але ж я побачила фізаліс і вирішила пошукати, і знайшла ось такий. Так, це фізаліс. Його просто почистили. А так він виглядає ось так. Так? Ось такий. І зараз ми його почистимо і будемо готувати джем з фізалісу і томатів. Фу, не джем, мармелад. Фізаліс я помила. Дуже важко його мити, так? Ну, трошки важко, бо на ягідках слиз. Але ж це все корисно. Дуже сильно відмивати не потрібно. Так, 200 грамів у мене фізалісу. Томатів я взяла 400 грамів. Теж зараз помию і перекручу на якоїсь м'ясорубці чи на блендері. На цьому не буду, бо на цьому потрібно додавати воду. Якось я зараз зроблю. Вода мені не потрібна у мармеладі. Так що готуємо. Так, і томаті шкірки ми не будемо відділяти. Шкірки потрібно вживати. Чому? Так, відкрию такий секрет. Хто хоче, щоб була шкіра гарна, вживайте продукти, овочі, фрукти зі шкіркою. Так.
Перекрутила, відміряла 600 грамів цукру. Цукор у мене з пектином одразу. Можна окремо покупати пектин, а в мене такі, що тут замішано вже пектину досить, щоб варити або джем, або мармелад. Так, 600 грамів цієї суміші і 600 грамів цукру. Так, будемо додавати. Для мене стільки цукру це дивитись страшно. Якщо я вже не вживаю навіть у випічки цукор. Так що... Але ж нічого. Цукерки в магазині купуємо, то це наш буде домашній мармелад. Зараз я перемішаю добре. І до кипіння і 5 хвилин на вогні, і буде готово. Все готове. Накип я вже знімала, а цей я вже не буду знімати. Він осяде, нічого не буде такого накипу. Так, вимикаємо. І, мабуть, одразу перелью до форми. Ой! Все. Чекаємо, як застигне.
Мармелад не вийшов. Такий джем даже не вийшов. Чому? Ще не знаю. Так, зараз добавлю цукру ще. І закип'ячу. Довела до кипіння і буду розливати по банкам. Так. Не знаю, другий раз вийде мармелад чи ні, а джем точно вийде. Банки я простерилізувала і накрию кришками. Мармелад вийшов. Так. Чудовий. Ось так. Можна було до баночок не викладати. Але ж я зробила так, як я зробила. Так. Не того смаку, як я очікувала, бо цукру більш поклала, так? Ну, будемо вживати таке. Це теж корисно і смачно. А взагалі я додала 1 кг цукру на 600 грамів томатів і фізалісу. Так. Зараз будемо смакувати. Беремо вершкове морозиво. Беремо ложку. Так, мармелад не набирається. Ага. Мармелад. До морозива б джем уже пасував. А я ж хотіла так. Так, не вийде. Дуже гарний мармелад. Ну, трошки. Надо було покуштувати, коли я ще другий раз цукор не додавала. А я ж так хотіла так покуштувати морозиво з таким. Ну, ось, з мармеладами покуштую, якщо з джемом не покуштувала. Слюнки течуть. Так.
Ну ладно, спробую. Смак юнацтва. Ага, да. Колись я морозиво томатне коштувала. У юнацтві. А мозок помне, пам'ятає всі смаки. Так що мені не вдалося мозку щось новеньке дати покуштувати. А вам, я не знаю. Якщо ви такого не коштували і приготуєте, то ваш мозок буде розвиватися, так? Нові смаки розвивають мозок. Нейрончики наші. Я вже полюбляю це казати. Слухайте, я молодець. Так, а ви ходіть здорові. Побачимось, па-па.